Виконуємо номер триста три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Перетвори десяткові дроби у звичайні та виконай дії. Завдання перше. дев'ять цілих тринадцять п'ятдесятих відняти нуль цілих вісімдесят шість сотих і додати три цілих сім восьмих. Завдання друге. три цілих двадцять п'ять сотих додати п'ять восьмих і відняти одна ціла три шістнадцятих. Приступаємо до виконання. В умові сказано перетвори десяткові дроби у звичайні. Тому запишемо нуль цілих вісімдесят шість сотих у вигляді звичайного дробу. дев'ять цілих тринадцять п'ятдесятих переписали, відняти вісімдесят шість сотих. І переписали додати три цілих сім восьмих. Дріб вісімдесят шість сотих можна скоротити на два. Скоротимо. дев'ять цілих тринадцять п'ятдесятих переписали, відняти вісімдесят шість ділимо на два буде сорок три, і сто ділимо на два буде п'ятдесят. І ще раз переписали три цілих сім восьмих. Тепер вже можемо виконувати дії. Розставимо порядок дій. Перша дія буде віднімання, друга – додавання. Виконуємо першу дію. дев'ять цілих тринадцять п'ятдесятих віднімемо сорок три п'ятдесятих. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дев'ять цілих тринадцять п'ятдесятих до віднімання. Запишемо як вісім цілих і одиницю представимо як п'ятдесят п'ятдесятих. п'ятдесят п'ятдесятих додати тринадцять п'ятдесятих буде шістдесят три п'ятдесятих. Отримали вісім цілих шістдесят три п'ятдесятих. І відняти сорок три п'ятдесятих. Тепер виконуємо віднімання. Віднімаємо цілі частини вісім відняти нуль буде вісім, шістдесят три п'ятдесятих відняти сорок три п'ятдесятих буде двадцять п'ятдесятих. Дріб двадцять п'ятдесятих можемо скоротити на десять. двадцять ділимо на десять буде два, п'ять ділимо на десять буде п'ять. Отримали вісім цілих дві п'ятих. І виконуємо другу дію. вісім цілих дві п'ятих додамо три цілих сім восьмих. Дробові частини наших мішаних чисел мають різні знаменники. Зведемо до найменшого спільного знаменника. п'ять і вісім взаємно прості числа, тому найменшим спільним кратним їх буде їх добуток. Відповідно, і найменшим спільним знаменником п'ять множимо на вісім буде сорок.
Знайдемо додаткові множники. сорок ділимо на п'ять буде вісім, сорок ділимо на вісім буде п'ять. Знаходимо нові чисельники. вісім множимо на два буде шістнадцять, п'ять множимо на сім буде тридцять п'ять. Можемо виконувати додавання. вісім додати три буде одинадцять, шістнадцять сорокових додати тридцять п'ять сорокових буде п'ятдесят одна сорокова. Дробова частина у нас неправильний дріб, тому ж запишемо у вигляді правильного дробу. Для цього п'ятдесят один поділимо на сорок. Неповна частка буде один. Це буде наша ціла частина. Додаємо до одинадцяти. Маємо дванадцять цілих і п'ятдесят один відняти сорок, знаходимо остачу, буде одинадцять. Отримали дванадцять цілих одинадцять сорокових і записали наш результат дванадцять цілих одинадцять сорокових. Переходимо до другого завдання. п'ять цілих три цілих двадцять п'ять сотих у десяткових дробах у нас додати п'ять восьмих і відняти одну цілу три шістнадцятих. В умові стоїть завдання перетвори десяткові дроби у звичайні та виконай дії. Запишемо три цілих двадцять п'ять сотих у вигляді звичайного дробу. Це буде три цілих двадцять п'ять сотих. Дріб двадцять п'ять сотих можемо скоротити на двадцять п'ять. двадцять п'ять ділимо на двадцять п'ять буде один, сто ділимо на двадцять п'ять буде чотири. п'ять восьмих і одну цілу три шістнадцятих переписали. Розставимо порядок дій. Перша дія додавання, друга віднімання. Виконуємо першу дію. три цілих одна четверта додамо п'ять восьмих. вісім кратне чотирьом, тому найменший спільний знаменник буде вісім. Зведемо до спільного знаменника. вісім ділимо на чотири, додатковий множник буде два, і два множимо на один, новий чисельник буде два. Виконуємо додавання. три додати нуль буде три, дві восьмих додати п'ять восьмих буде сім восьмих. Отримали три цілих сім восьмих. Виконуємо другу дію. три цілих сім восьмих віднімемо одну цілу три шістнадцятих. шістнадцять кратне восьми, тому найменший спільний знаменник буде шістнадцять для дробових частин.
Знаходимо додатковий множник. шістнадцять ділимо на вісім буде два. Знаходимо новий чисельник. два множимо на сім буде чотирнадцять. Можемо виконувати віднімання. три відняти один буде два. чотирнадцять шістнадцятих відняти три шістнадцятих буде одинадцять шістнадцятих. Отримали дві цілих одинадцять шістнадцятих. Записали відповідь. Ми перетворили десяткові дроби у звичайні та виконали дії. Номер триста три виконано.